Прямокутний трикутник та його властивості. Трикутник називається прямокутним, якщо один із його кутів є прямим, тобто дорівнює 90 градусів. У такому трикутнику сторона, яка лежить проти кута 90 градусів, називається гіпотенузою, а С та СБ називаються катетами. Властивості прямокутних трикутників. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Гіпотенуза більше за будь-який з його катетів. Катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині її довжини. Ознака подібності прямокутних трикутників. Якщо катети одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють двом катетам іншого, то такі трикутники рівні. Якщо катет і прилеглий до нього гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету і прилеглому до нього куту іншого, то такі трикутники рівні. Якщо гіпотенуза і гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі і гострому куту іншого, то такі трикутники рівні.